Infraud Organization – одна з найбільших кіберзлочинних мереж світу. восьмого лютого дві тисячі вісімнадцятого року прокуратура Америки висунула звинувачення тридцяти шести учасникам угруповання, яке діяло з дві тисячі десятого року і завдало шкоди мільйонам людей. У Мін'юсті заявили, це перша справа проти настільки масштабної групи хакерів. Infraud займалася продажем викрадених даних карток, банківської інформації, шкідливого П З та інших нелегальних товарів. Засновником вважають українця Святослава Бондаренка, який запустив форум Infraud We Trust. Згодом керівництво перебрав росіянин Сергій Медведєв, Стелс, який отримав десять років у Штатах. Серед інших топів Андрій Новак, колишній спецпризначенець М В С Росії, екстрадований із Таїланду та засуджений у С Ш А, а також Багіш Ризаєв, Марк Бергман, який уникнув відповідальності, відкупившись за понад дві тисячі біткоїнів від Ф С Б та Слідчого комітету Росії, які останні потім зі скандалом ділили. З дві тисячі дев'ятнадцятого по дві тисячі двадцять другий роки організація мала цілу мережу підрозділів – від кіберзлочинності та обналу крипти до рейдерських захоплень. Прикривали їх високопосадові силовики, що забезпечували повну недоторканність. Підтверджені збитки – п'ятсот шістдесят мільйонів доларів, а реальні могли сягати майже два з половиною мільярди. На момент закриття мережі та форуму у ньому було понад одинадцять тисяч активних користувачів.